Пане Пушкаренко, у Верховній Раді створили нове міжфракційне об'єднання, яке відповідатиме за співробітництво з країнами Латинської Америки і Карибського басейну. То які завдання ставлять перед собою це нове депутатське об'єднання?
Так, дійсно, ось ви знаєте, я читав днями різні відгуки про цю ініціативу, але якщо ми сьогодні апелюємо до світового співтовариства, ми говоримо, от тільки що говорили про формулу миру, про ті принципи, навколо яких ми сьогодні намагаємось об'єднати більшість держав світу, тобто, щоб вони стали поряд з Україною і підтвердили, що вони під, підтримують територіальну цілісність нашої держави і всі інші речі, з якими ми сьогодні апелюємо, тобто, знову ж таки, справедливий мир. Кожна держава, я хочу наголосити, кожна держава в кожному куточку світу сьогодні для нас є важливою і є пріоритетною. Тому на сьогоднішній день Латинська Америка, Карибський басейн, як частина держав глобального півдня, які є сьогодні зовнішньополітичним пріоритетом України, для нас є надзвичайно важливими. На жаль, на жаль, тридцять років співпраця з державами цього регіону була епізодичною і бажала бути кращою. На початку двохтисячних були певні зусилля, потім десятий-одинадцятий рік. І ось тільки в минулому році президент Зеленський відвідав Латинську Америку, багато було зустрічей на рівні лідерів, тобто оновили, скажімо так, цю сторінку. Нещодавно днями ось повернулася урядова потужна делегація на чолі з першим віце-прем'єром міністром економіки. Загалом держави Латинської Америки, Карибського басейну відрізняються тим, що в більшості, в переважній більшості поважають територіальну цілісність будь-якої держави, зокрема України, і підтримують сьогодні принципи дії міжнародного права. І в цьому плані ми бачимо голосування в Генасамблеї ООН, коли більшість держав Латинської Америки, Карибського басейну, за виключенням декількох, на жаль, на сьогоднішній день, скажімо, дружніх до Росії держав, підтримують Україну. Але проактивна позиція Росії, що Лавров і Патрушев по черзі не вилазять з Латинської Америки. Минулоріч був великий парламентський саміт Росія-Латинська Америка. На жаль, ось оця проактивна позиція Росії і наша пасивність, яка склалася історично в цьому регіоні, не дають можливість сьогодні повноцінно, щоб ці держави і більш активно підтримували нас. Це регіон, який абсолютно динамічно розвивається. Там демографічна ситуація сьогодні, дуже багато молоді. Це держави, які насправді мають в майбутньому, там, найближчі тридцять-п'ятдесят років, великий розвиток. І ми сьогодні зацікавлені і в торгівельно-економічному співробітництві. Ми сьогодні зацікавлені в їхній участі в регулюванні українського конфлікту, підтримці ну, конфлікту масової війни Росії з Україною і е, участі в глобальному саміті миру, імплементацію української формули миру. І, звичайно, що деякі держави вже підтвердили участь, але я переконаний, що саме міжпарламентський формат, міжпарламентський трек дозволить нам поглибити і поширити сьогодні е, ту роботу, яка вже ведеться президентом, урядом, е, комунікувати з різними е, політичними силами в різних державах. Е, ви знаєте, постколоніальне минуле сьогодні цього регіону, він, воно перегукується з тими викликами, які є сьогодні. І тому я переконаний, що наша проактивна позиція дозволить нам сьогодні перехопити в Росії домінування в цьому регіоні політичне і дозволить сьогодні нам дійсно зблизитися і політично, і економічно, і культурно, гуманітарно з цими державами. І все ж таки, я переконаний в більшості, що ці держави займуть проактивну позицію у питанні підтримки не тільки нас в Генеральній асамблеї ООН, а у багатьох інших питаннях імплементації конкретних пунктів формули миру, тому що ми сьогодні працюємо над тим, щоб кожна держава, навіть якщо є якісь застереження до цілковитої підтримки формули миру, могла себе більше проявити в тому чи іншому пункті з десяти. І, звичайно, що це один з пріоритетів. До речі, хочу зазначити, що сьогодні Міністерство закордонних справ представило комунікаційну стратегію роботи з країн Латинської Америки Карибського басейну. Зараз дуже велика перебуває в Україні делегація журналістів цього регіону, у них зустрічі на різних рівнях, і нам важливо достукатися через всі майданчики, в тому числі і міжпарламентський, нашу ініціативу до політиків, до суспільства цього регіону.
Дякуємо за ваш час. Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, заступник голови Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.